Ми тільки що повернулися з дуже великої конференції ОБСЄ. До нас підходили десятки людей, десятки, підкреслюю, які є щирими друзями України. Це члени парламентів, урядів, країн, які нам допомагають. І вони нам задавали одне питання: що ви накоїли, як це могло статися? І ми пояснюємо, що, не дивлячись ні на що, треба підтримувати український народ і українську армію. Тому що саме вони сьогодні б'ються за Україну, так само, як саме вони билися за Україну, а не влада у лютому і березні 22-го року. І знаєте, уряд – це ключове питання сьогодні. І навіть не відставка. Відставка – це тільки напівміра. А створення ідеологічного уряду. Підійдіть до депутатів навіть «Слуги народу» і спитайте прізвища міністрів, вони вам не скажуть. Бо взагалі люди призначаються без програм, без зустрічей, без ідеології. І так само вони і працюють. Тепер ми розуміємо чому. Бо вони працювали на смотрящого Міндіча.